Сьогодні приготуємо з вами класичну шарлотку з хрумкою скоринкою, як безе, і великим вмістом яблук. Отже, для приготування такої шарлотки нам потрібно буде 4 яблука, 3-4 яйця, якщо дрібні беріть 4 яйця, просіяна шклянка борошна і така сама шклянка цукру, як і борошна. Миска, міксер, і я готую в формі 26 на 26 см. Форма у мене покрита папером для випікання силіконовим. Яблука ріжемо брусочками, не жаліємо, шар яблук має бути 2 см. Яйця вибиваємо в миску і збиваємо до стійкої піни. Маса яєць має збільшитися в 4-5 разів. І при цьому на ній має вже бути видно, як проходить міксер. Вона має побіліти і загустіти. Тільки після цього ми починаємо порційно 5-7 прийомів додавати цукор. Не спішіть, цей процес може тривати 5-7 хвилин, але воно цього вартує. Кількість всіх інгредієнтів буде вказана в описі до даного відео, так само, як і пропорції. Після того, як маса стала білою і відносно твердою, починаємо по столовій ложці додавати борошно. Маса має затвердіти і бути такою тягучою, як сметана. Після цього повільно виливаємо нашу масу на яблука. Перемішувати з яблуками не потрібно. Маса сама в процесі випічки перемішається, проникне в яблука. Тільки легенько розподіляємо масу по всій площині дека. Ставимо масу в духовку на випікання, якщо при конвекції на 160 градусів, без конвекції 180 градусів 25 хвилин. Маса має стати рожевою, як виглядає підсушене безе, і так само хрустіти.
Накриваю рушничком на 5 хвилин і, увага, розрізаю лопаткою перпендикулярно до шарлотки. Вона навіть ламається, як безе. Хрумка скоринка і соковита начинка дуже гарно поєднується. Ось так вона виглядає в розрізі. Багато яблук і хрумка скоринка. Смачного! Не забудьте про лайк і